Всім привіт! Ось знову приїхав косити тут. О, помічники мої. Данік, яка трава? Трошки вища за тебе, так? Ось от Данік, і от трава чуть-чуть вища за нього. Тут такі класні маки виросли. Ми зараз отут треба трошки покосити. А то тільки чуть-чуть видно того фундаменту ось тут. Трошки заріс він. Так що зараз будемо чистити і косити, і прибирати ті хащі. Беремося до роботи. Все, всім гарного дня. Па.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Все покосили, почистили, трохи загромадили. Сюди на купку це поскидали. Ось цей фундамент. Ось так. Ось така купка трави і кущів, що ми почистили. Ось так. Це наш фундамент. Ось так. Опа.
Бобри є. Дивися. Ні-а. От дивися, є бобер от тут во. Диви, бобер якийсь з капелюхом, бачиш?
Ні, то просто е...
Пам'ятник бобратику. Це ми в Біберці. Отут крамниця.
Слухай, ми там щось зупинимо, десь будемо це.
Що, щось треба?
Та я свічки не маю.
Що, тут зелене? Тут ми на тій башті. Юстинка ось сюди залізла. Там дивиться в віконечко. Тут пише, як ту башту будували. Тут в П'ятничанах. Я тебе вже сфотографував. Ось як ту башту тут будували. Реставрація П'ятничанської вежі. Як її реставрували, робили і будували. Ось так. Тут от такий краєвид. Підсвічник. Candle holder.
Я теж хочу.
О, наша машина там. Давай, залазь, залазь. Бачиш машину? О, там йде газова труба і траса. Так. Юстинка. Так, там можна вилізти на дах. Ось так. На тій башті зверху. Тут є такий оглядовий майданчик. Ось тут цей цвинтар.
Ну що ти що ніщо?
Така качелька. Такий дворик. Юстинка. О.
То таке, а ті таке.
А тут є, а тут є такий кабанчик такий тут. Тут така качка, о, появилося світло, пропало знову. Тут такий. Тут така сова. Ось так. Сова в вутах. Ось так. Ось то Параскева. Так. О, тут ще такі роги. Роги оленя. Йдем? Там вже покосили пшеницю. А там ще не покосили.
Тато,
Що? Що там, когутик є, та?
Так.
Угу.
І фіолетик.
Так.
І ще котлета там.
Тут у них отака тусовка. Що, з'їжджай, Влад, давай, їдь! Місце Влада. Владик! Тут у нас там тир, кульки, о.
Вибач, віддайте моїй мамі.
І тут є такий тир, є кульки збивати. І тут є така качелька. А там батут. Ось такі тут тусовки. Тут Ярема стріляє. З такого він круто постріляв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять. Отак він позбивав. Такі цілі. Ось так. Так Ярема стріляв. Круто, круто. А ми зараз будемо кидати ось ці дротики і збивати ось ці шарики. Там вже пострибали, зараз ще підемо ще туди. Ось так. Ах, сину, Влад, тепер ти. Влад, тепер ти. Давай, кидай, цілься. Бери дротик і кидай, збивай ті шарики. Він збив. Влад, сильно, сильно цілься. Ну, майже, давай. Сильно кидай, цілься і кидай. Є! Юстинка, тепер ти, стоп. Юстинка, давай тепер ти. Але добре цілься і добре кидай. Взяти тебе на руки? Добре. Давай так, я тобі допоможу, добре? Можна вона стане тут, добре? Цілимося. Цілимося. Один, два. Кидай. Ух ти що, бачиш, застряло між цим.
Ще раз. Цілимося. Раз, два, кидаємо. Є! Бабахнуло. Тепер ще разок. Цілимося. Раз, два, кидаємо! Є! І ще разок. Останній. Цілимося. Раз, два, три! Є! Попали! Що виграли? Ті кульки лопнули. Тепер вибираємо подарунок. Так, один подарунок, один.
Я выбрал. А что?
Юстя, поклади це.
Ну что, поколотителя уже выбрал.
Клади. Ось це. О, все. Дань, один подарунок, поклади, будь ласка, це. Все. Цей. Взяли це? Все. Юстинка, тримайся. Добре? Так катаються. Юстинка? Юстя, класно? Юстина? Так. А тепер ми в Хінах. Там отакий майданчик, там пожежна, там батут, тут сцена, тусовка. От таке всяке різне. Батут, а тут два хлопці грають в футбол. Ось так. Там ось так поливають дітей з пожежного гідранта з пожежки. Тут діти чекають в черзі на цей батут. І там ще інші батути.
А де Платон?
Такі там тусовка. Тут такі динозаври. Тут динозаври. Тут такі динозаври. Ми йдемо туди на батути тусити далі. Йдемо туди, Юстя? Йдемо туди? Йдемо. А тут динозаври. Ось так. Там майданчик. Там пожежка. І ми йдемо туди. Далі. Тут малі тусять. Там батут.
Хочу тут.
Так. Тут е, Юстя із Владиком хочуть отакого дітей поливати з пожежного гідранта. Владик! Юстина, а тут машина. Можна отак на машину вилізти. Вони ще ну, по тих горках отакого все перелазили і там балися. Але тут вже починає дощ падати, ми зараз поїдемо. Бачиш, там можна міняти.
Давай, Владик. Влад. Влад його відкриває. Ану, тяни, відкривай. О, відкрив такий цілий напір. Владик. Влад. Влад, Влад. Владик. Поміняй насадку, покрути тим. Ану, поміняй. Покрути, дивися, як воно може бути. Бачиш? Юстинка, обережно. Все, все, виключай. Юстинка, ану ти. Юстя, тягни за цей. Відкривай. О, відкрила. Ой. Вважай. Юстина. Бачиш, Юстя, які різні насадки, бачиш? Різний такий напір. А. Класно, закривай. Все, пішли.
А, мене добре.
Все. Йдемо? Все, пішли. Все, йдемо. Сильний гелік. Там два геліки є, тут третій приїхав, і тут четвертий, і ще прадік. Так. Чотири геліки, а?
Шапка!
І гелік. Один гелік. Другий гелік. Тут третій і там четвертий. Такі геліки. Двохсотка. Гелік.
Блін, ну гельки прикольні.
Ось такий. А от зараз буде останній ліс. Дивися в того, які номера, бачиш? Чотири.
Один, один, один. І четвертий гелік.
Чотири геліки.
Але кожна людина, котра творить молитву, вона знає, що не завжди і не завжди вдається відчути себе на молитву.
Я сюди. Е, ні, я вже. Я сюди.
Один раз можу відчути цю Божу присутність, а другий раз думки стають.